Всім доброго! Ми в Дніпрі, 29 вересня, 24 рік. Народ просинається від літньої сплячки. Я маю на увазі сезон ярмарок розпочато. В минулому місяці теж вже був проведений ярмарок, але людей, кажуть, було малувато зовсім. Зараз вже трохи веселіше, звичайно, ще не пік, але вже веселіше. Зараз ми все подивимось, покажемо. Хочу починати ось з цього чоловіка, я з ним трохи поспілкувався нещодавно до камери.
Николаевские цветные есть.
Ну все, я вже до вас дійшов. Розказуйте, звідки ви, кого привезли? Це бакінці, да, бачу у вас?
Так.
Ви звідки самі?
З Дніпра.
Місцевий. Ви тримаєте і миколаївських, і бакінців, да?
Так, так.
Ви разом їх тримаєте чи окремо?
Окремо.
А ганяєте окремо чи разом?
Ну, ясне діло, що <laughs> окремо.
Окремо, да. А коли поєднуються, от як, хто на себе тягне?
А ніколи такого не було. Ну, вони відходять, підходять, відходять. Ну.
І самі, не, якщо одні літають, інші не зриваються, да?
Хотів,
Такого нема?
іранці завжди кучкою літають, стайкою.
Ага.
Ну, а ніколаївських тут таке діло. Я не знаю, у кого то багато літає, ну,
Ну ви миколаївських...
не попадає так, щоб було багато. Ну, особливо ветер хороший, всегда летят, одним словом.
Миколаївські?
Да.
От я дивлюсь, у вас чубаті миколаївські.
Ні, нема тут чубати, то бакинець.
А, то бакінці.
То бакинець.
А я думаю, чи ви, думаю, поєднуєте один з одним.
То він туди. Ні, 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 то я просто по прошлогодній, от тут їх троє бойних, а то молоді, от то всі троє, п'ятеро, четверо.
І ось все, зрозуміло, зрозуміло. Ага. А може якогось миколаївського в руках показати такого більш-менш, хто може переліняв? Або... Це не всі молодь, наскільки я бачу, да? Є і не тільки молоді. Ну, не цього, не всі цього року.
Ну, такі.
Як ви таке забарвлення називаєте?
Ну, цветные их называют.
Угу. Ну, ви теж так називаєте, да?
Конечно.
Угу.
Ну, это голубь. Ну, это годовалый голубь. Этот летает голубь. Я его видел.
Ну, ви ганяєте їх, голубів в цілому?
Да.
А який, ну, я не знаю, взимку тільки, чи круглий рік, чи як ви?
Гоном займаєтеся.
Ну, не, ну так не получается, как хотелось бы. Да.
Ну, от як виходить? От я і питаю, як виходить на практиці реально?
Осенью.
Тільки восени?
Да.
От зараз? А як же линька, нічого не заважає?
Да. Не, ну, я не имею сегодня, но оно ж долиняет, и уже перед Новым годом будет уже красиво.
Тобто, умовно, там десь місяць якийсь виходить на рік, да, що можна поганяти.
Ну, да, примерно так.
Ви працюєте чи пенсіонер?
Не, я на пенсии.
У вас є час, я маю на увазі до цього, да?
Да.
Угу. Ви перших кого завели? Миколаївських чи бакінців?
Мы,
Ну, от коли починали, чи з чого починали, з якої породи?
починав я с Николаевских.
Це давно-давно чи ні?
А потом, да, а потом появилось то, появилось это.
І трохи бакінців, да?
Да.
А от чим саме, ну, чому саме завели цих бакінців, скажімо? Що хотіли отримати і чого не могли від миколаївських отримати?
Ну, потому что бакинцы летают круглый год.
Тобто з ними легше в тренуванні, да?
Ну, конечно, интересно посмотреть, полюбоваться. Вот. Поэтому
А миколаївські не літають круглий рік?
и держу. Ну, у меня не летают круглый год.
А чому, як ви вважаєте?
Ну, потому что надо для них специально, чтобы другая немножко была, может быть, климат, местность. Допустим, ветер однозначно. Может, у кого-то летает и без ветра, но у меня не летает, надо только ветерок.
Ну, а бакінцям все одно. Їм навпаки, да, якщо слабенький вітер, їм краще, да?
Ну, они поймают свои потоки, найдут. Вот. Поднимутся, вылетает высоко и поднимается, а там уже движения, наверное, какие-то воздушные есть.
Угу.
Вот поэтому
Угу. А за часом, я маю на увазі тривалість польоту, хто більше у вас літає, миколаївські чи бакінці?
бакинцы.
Скільки літають бакінці? Ну, в середньому там.
Ну, по-разному, два, ну, недавно вот отлетали, ну, просто много даже не буду казати, скільки, бо люди можуть сказати, та бреше, так я не хочу так казати.
Ну, такий, скажімо, звичайний польот. Ага.
Ну, редко, ну, в основном два, два с половиной часа, да.
Ну, це виключення, а так стабільно 2 годинки, да, десь плюс-мінус.
Да.
Угу. Миколаївський менше, да?
Да, конечно.
А миколаївський скільки?
Ну, я не замечал никогда, ну, да, ну, полчаса это может быть, ну, до часа примерно, но не более того.
Ну, так важко, да, сказати? Угу. Ви в приватному будинку тримаєте, да?
Да, конечно, приват.
Ну, недалеко звідси чи далеко?
Не, на правом берегу я живу.
Ага. А до річки Дніпра далеко ви тримаєтесь?
Да, конечно.
Ну, я думав, вдруг близько, поцікавився, чи допомагає вам Дніпро в цілому з вітрами, чи не допомагає.
Помогало б, як було рядом би. <laughs> Конечно.
Ближче до Дніпра краще, да, все-таки? Хто тримає ближче, да? Угу.
Фото на пам'ять.
Та тут глазки розбігаються, стільки пород, стільки. А, красота.
А ви теж тримаєте?
Ми держали раніше, але у нас розбомбили все.
А, ви переселенці, да?
Ми держали. У нас різні були породи.
Ну, треба ж заводити знов.
Ну, поки чоловік не соглашається.
Не хоче, да? Так ви тут сама ходите без нього.
Ні, він ходить, він то подивиться.
А, зрозуміло. Ну, дякую вам за спілкування.
Дякую.
Всього найкращого вам, да.
Удачи.
Ну, хлопці клітки продають. Самі роблять. Бачите, яка краса. 1500 гривень. Йдемо далі. Що то там скупчення якесь. Може, ковбасу безкоштовно дають. Бо я голубів там не бачу. Або наливають, мабуть, навіть не ковбасу. Ковбасою нікого не заманиш. А от наливають безкоштовно, то да, можна. Я вас вітаю, можна до вас?
Можна.
Гарні у вас голуби, розкажете, що за порода, звідки голуби, звідки ви?
Ні. Саксонські бакаті. Оце. Сині саксонські священники. Це Да.
Отакі, да?
Це саксонська чайка. Ну, ласточка ще називають, ну путають.
Ага.
Павліни.
Оці гарні, да, стальні ці?
Да.
Ну, мені так, на мій смак, дуже гарні, прям такі.
Вони всі гарні. <laughs>
Ну, да, кожен по-своєму, звичайно. Ось оці, да, от ви, от як, ви ж не самі виводили от такі забарвлення, от такі бока. Вони вже такі були, ви просто підтримуєте їх, да?
Ну да, конечно.
А які от всіх саксонських, яке забарвлення цінується більш всього? Ну, коштує, скажімо так, більш всього. Чи вони однакова ціна у всіх?
Ну що, всі одна ціна, ці друга, ці третя.
От як о, я саме дорожче, які з них?
Оці.
О, от я за них, бачите, у мене око на них і, да, і впало. І скільки вони коштують?
Полтори.
Пара.
Да.
Це вже дорослі, да, наскільки я бачу?
Ні, цього год.
Це молоді. Вони ще не паровані, тобто, да? А ти, красунчик, тут розсівся. Декоративний. Ви по декорації і навіть півень, і то декоративний, да?
Фенікс.
Фенікс. Ой, який красунчик. Це теж ваше, да?
Ну, товариші мене.
А ви тримаєте тільки саксонських, да? І все, більше нічого.
Голубів, да. Фазанов, курей.
Ну, у вас багато пташок, да, різних?
Трохи є хазяйство.
А льотних пород не тримаєте, да?
Ніколи ними займатися.
Всі просто ходять, да, по двору. Чи вона зачинені завжди у вас?
Да, зачинені.
Навіть не виходять по двору, да?
Ні.
Багато за кількістю тримаєте?
Та де Та 50 штук родительская пара.
Скільки?
50 штук, 25 пар.
А, тобто трішечки, да?
Хватает.
Угу. Ну, за цих павлін бачу, да?
Да.
І такий, який прямо аж
Ну, там самочка, да.
шию дує прям.
Стоечка хороша.
А що воно так прямо аж, мені здається, аж занадто, чи ні?
Ну, це ж які, я з них сильно не.
А, це товариш, да?
Да.
А, бо я ж теж не розуміюся, але я бачу, що воно прям.
Ні, ну американці вони є, у них даже аж голова здесь телепається.
А, ага.
Це чайка китайська, це теж ласточка, вон павлін.
А, ну той павлін вже не така, да, у нього та. Не так він стає вже.
Ну да, ну вони ж там різні теж.
Він такий трохи, трохи простіше. Які ціни на павлінів?
100, 250.
Гривень за одну, да, штучку?
Да.
Угу. 100-250 гривень. Це теж молодь, да, мабуть?
Он, хазяїн.
А, ось, а ми тут ваших голубів розглядаємо.
А?
А поясніть, будь ласка, от зацікавило, от, чому у неї така осанка прям, ну.
Павлін, це американець.
Бо той явно простіше себе поводить.
Європейці не стоять,
Ага.
а американці, у них стойка більш круче.
Вона їм не заважає жити?
Ні.
Бо таке враження, що їй вона зараз ось-ось впаде.
А як тут ще собі налив?
І паруються нормально.
Ну да, в принципі, да.
Эти, як їх, цесарі, як їх, статні, ходиш отак. Це ж, ну, в кожній породі свої.
А от ви цих павлінів тримаєте разом в голубятні з кимось, чи. А вони наскільки вони агресивні? Бо я чув, вони так повністю займають і все, нікого нема, да, у них такого, щоб там
Ні, павліни спокійні.
Ну, це в будь-якій птиці є який-то агресивний самець може бути.
не скажені, да? Угу.
В любой.
Ну, тобто не притаманна породі. Я більш до цього. Звичайно, потрапляється хтось більш такий нахабний, менш нахабний, да.
Да, є такі, що агресивні.
Угу.
Скільки держав, ну, щоб сказати, яка то агресивна порода, я не.
А я от чомусь за павлінів, ну, чув якраз, що вони такі скажені в плані цього.
Та ну це ж.
Що отак от.
Мені нравляться от ласточки, вони як Вася Малюта скільки раз викидував, поки малих кормять, всі підряд. Якщо оце йде лупка всі, в них нема де там чиї, вони всі підряд.
Ага. Свої, всі діти это, загального, да?
От покормиш, і вони сразу підбігають, непонятно, <laughs> хто до кого.
Угу. Ну ось цікавляться народ от ласточками цими, чи так, ну тільки більше подивитися, от як.
Кожна
Ну, в плані, я маю на увазі, беруть чи не беруть.
беруть, ну. Ну, це індивідуальна птиця.
Не. От, чому я і питаю, бо така рідкісна, ну, порода, як на мене, і з неї ж треба нянькатись, вона така коротка дзьоба, да, така.
Ні.
Ні? Ну ось це, я ось за це кажу.
За чай?
Да, чайку.
Ні.
Вона нормально вигодовує, без питань, да?
Чай ще корма непогано.
Не треба там щось та, з нею нянькатись, да?
Ні.
Їй вистачає. Їй такого дзьобіку, в принципі, да, не така, що вона
Це ж не орловські турмани, що в них там, да, или узбеки, які без клюві.
там горошинка така, да.
Ну, опять же, воно ж теж, дивишся, оце, на Кавказі вони їх держать же, да?
Ну да. Мабуть, да.
В Азії.
Угу.
Ну, вони ж теж їх не під що, вони самі що годують.
Вигодовують, да? Ну да.
Як воно ще, кажеться, мені, ще як птиця до двора. Якщо йде птиця до двора, то хоч. Якщо не йде,
Ну да, там і дзьобаті бувають чомусь, ну, от якось воно не дуже, да.
ну то разні там же.
Угу.
Це дзьоб нормальний, ну чим він? Ну не набагато.
Ні, ну він, скажімо, короткодзьобий, але згоден. Я що, ну, питання задав, але бачу, що не такий, щоб там дуже короткодзьобий.
Ні.
Да, ну, звичайно, в порівнянні з цими тут дзьоб короткий, але не настільки, щоб там думати, що це проблема, да.
Ну да. У льотних такі ж є теж, у бойних такі.
Згоден. Ну, у льотних такі дзьобики, та ні, ну то, що то зовсім маленькі, я таке, що
Ну, смотря які.
то вже тоді не льотні. Ну, дякую вам за спілкування, всього найкращого.
Ну, ні.
Да. Підемо ще от до хлопців. Подивимось.
Хочется, но мамка не
Червоні м'ясні.
А, ну то, как анекдот. Женились, ну, пацан с девкой молодые.
Можна до вас? Я вас вітаю. Я вас не розповідайте, якраз анекдот ми послухаємо.
Да он нехороший тут.
А ви тим більш нам цікаві.
А, да, все. И поженились. А куда первая брачная ночь у бабушки? Ну, негде своего места. Ну и он уговаривает ее ж. Говорит, давай, блядь, трошечки ж, ну чуть-чуть. Говорит. Она, да я еще боюсь, давай потерпим трошки там месяц-два. Она, да давай, я аккуратненько, чуть-чуть вот так вот это самое. Она, да я боюсь. А он, ну давай, вот, давай, я буду держать рукою, чтоб далеко не это самое. И ты ж держи это самое, чтоб далеко не всу. Уговаривает, уговаривает. И он каже, та ну что, ну мы, говорит, возьмем и будем построимся, будет своя хата, заведем хозяйство, куры там будут, все, голуби, все будет классно, только ж давай чуть-чуть. Уболтал ее. Ну, чуть-чуть же ж. А он на всю раз. Она, шо ж ты обещал на всю, да это чуть-чуть, а сам на всю. А ще казав, кури там, свині будуть. А бабка каже, яке вам хазяйство, ви двома руками пісюна не вдержали, а ще корову хочете завести. <laughs> Так от з этим хазяйством, блядь.
Так що
Ну розкажіть, будь ласка, за своїх голубів два слова.
Та що сказати?
Ви їх тримаєте для себе чи на м'ясо? Чи для краси?
Для душі.
Ну, тобто не на м'ясо, да?
Ні, для душі.
Не дивлячись на те, що вони м'ясні.
Душа. Да, ну я не дивлюся, я для душі. Я сяду отак, от, знаєш, париж везде в хаті, і я сидю собі і радуюся.
Ага.
Вони ходять коло ног і
классно.
І що, ви їх не їсте зовсім?
мені жалко, ну як?
Угу.
Ну, жалко просто. Ось вивіз люди.
Ви тільки цю породу тримаєте, інших ніяк.
Ні, держу ще Будапешті в льот.
О, ну вони такі в 10 разів менше, да?
Високольотний. Да, 10 разів, ну, теж для душі. Сяду, так голова болить, крутиться.
Ага.
А копчик гоняє?
Ганя, ну а що ти зробиш? Ну, вже так, хоч коло лісу живу, ну, сідають, знають уже, коли. Ну, ще поки не взяв ні одного.
Ну ви що, тільки почали тримати Будапештів, да?
Я вже тримаю їх років 15.
Будапештів. А.
І
То просто ви маєте на увазі, в цьому сезоні ще не взяв, да?
ще не взяв, бо приучив так, я, знаєте, вже не в одне время ганяю, кожний, і тільки вони сіли, тучкою стали, тучкою сіли, і мгновенно в голубятню закрився.
Вони швидко сідають? А. І ховаються, да? А. А вони отак у вас не відкриті просто, в вільному.
Ні, не відкриваю їх. Оце приїхало, ну, кожен день вони в льоту в мене.
Ага.
Кожний божий день я їх.
Тем более такие ветры сейчас дуют, для них это.
Та ні, їм ще як вітер, вони ж кругові, а як вітер, вони типа стоять, як Ніколаївська на місці.
Ну, нам все одно якийсь там вітер ловлять, да?
Ловлять, ну, нравляться мені теж це.
Ну, ці теж на дах же ж, на дах можуть злетіти спокійно, з землі, там,
Дякую, сейчас.
Може, да, взлітають.
на такого, щоб там їх підсаджувати не треба їх, да?
Та взлітають, да, ні, взлітають. Везде вони, ну, а в основному вони дворові.
Угу. Угу.
Ті по двору, а ці дворі.
Ну да, ну да. Ну ви Будапештів не вивозили сюди, да?
Я не вивозю, їх забирають прямо в мене з дому.
А, ви продаєте їх з дому, да?
Продаю, ну, молодняк.
А ці беруть, ну, купують ці?
Ну, ще, не, ще тільки я той год завів, а цей год їх наплодили.
А, ви тільки з цими розпочали, да?
Да, да, мов, це цього года.
Це молоді? Як сезон у вас пройшов племінний?
Отлично.
Ну, вистачає, да? І на Будапештів, і на цих, да? Тобто.
Отлично. Не боліли і в основному хорошо ви. Вообще, сезон удався.
Угу. Ви щось даєте, щоб отакий отлічний сезон був? Я маю на увазі якісь вітаміни, чи може якісь ліки, чи ще щось.
Ну, в мене ж, я живлю, хоч ці пасуться в мене, ходять по дворі.
Відкриті.
Да, відкриті, стараюся разний корма давати.
Ну, раціон просто, да, асортимент ви маєте на увазі.
Да, асортимент зерна в мене разний.
Ну, а так, щоб додатково якісь вітаміни або ліки ви не даєте.
Ніч, ну, не стараюсь, я стараюся, ну, просто якось.
Угу.
І оспа мене минувала цей рік, блін, взагалі ні одного.
Немає, да? Угу. А от загалом за кількістю голубів у вас багато вдома?
Ну, плюс-мінус, я там не обов'язково.
Ну, 100.
Ну, я маю на увазі, да, це чи то 500 штук, чи то про сотню йде мова. Я більше да,
Ну, десь, да, десь до сотні є.
загалом і тих, і тих, да?
Да, ні, общий в мене.
Ну, угу.
Цих теж так хорошо плодонулося. Наверно, кожна пара по десятку, да.
Ну, ви вже не берете голубенят.
Ні, все. Вже
А до якої пори берете?
десь до вересня місяця брав.
А, тобто вже.
А вже вони просто самі прекращають. Ці вже прекратили нести.
А, не несуться навіть, да?
Ні, вже все. Холод почули, ну, може.
Тобто ви все літо все одно берете, да?
Да, літом беру.
Угу.
Голубят, ну, закази є, то й беру. В Будапешті закази були, то продавав.
А, так ви все одно основний ваш напрямок це на продаж їх тримаєте, чи все-таки для себе?
Держу для себе. Ну, попадають люди ж теж хочуть і для себе.
Угу. А ви місцевий?
Ні, Верходніпровськ.
А звідки? Верхній? Ні, ну тут більш-менш місцевий. Просто що не з самого Дніпра,
Ну, да. Ні, ну, Верходніпровськ.
але не дуже та й далеко це верхній.
80 кілометрів. З дому сюди.
Ну так, да, область вроді одна, да, тільки так от, ну, не дуже та й близько, не дуже й далеко, да.
Да. 80 кілометрів від сіл додому.
Угу. Зрозуміло. Ну, дякую вам за спілкування, да, всього найкращого.
Вам теж дякую.
Да, дякую.
Поспілкувалися.
Угу. Підемо далі. Подивимось. О, якісь тут ексклюзивні он голуби. Зараз ми підійдемо, подивимось. Тут, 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 тут кури, цицарки.
Це кореспондент газети «Правди». Мой друг.
О,